Всім привіт! І я повернувся на канал, і це друга частина мого бука. У мене вже є бук про Фуглера. І зараз я вам покажу бук Леді Баг і Суперкіт. Ось о їхня обставочка. Тут Леді Баг і Суперкіт. Я написано Леді Баг і Суперкіт. Так. І я вирішив його зробити в такому стилі, типа, в кого який талісман, який квомі. Ось о. Звичайна Марінет, її квомі Тікі і її звичайний талісман. Як там вона каже, Тікі цяточки і перетворяться на Леді Баг. У мене тут все продумано. Ось. І все, і тепер вертаємо назад. Таке саме з суперкотом. Плаг кіхті. І все, тепер суперкіт з обичним своїм перстнем. І плака нема. А тепер все, як завжди. Так, це Аля Сезар, точніше Рена Руть. Так, ось о. Вона каже, е, по-моєму, вона казала Трікс хитруй. Ось так квомі її пропадає. І ось її талісман. Вона каже, Трікс перепочинь. І все вертається на своє місце. Це Хлоя Буржуа або Квін Бі, королева бджіл. Вона каже, полен смужки. Ось її талісман. І ось як вона виглядає. Потім вона каже, смужки геть. І все вертається на своє місце. І залишилось у нас три персонажа. У мене трохи листки склеїлися. Ось. Ніно. Панцирник. Вейс панцир. І каже, вейс панцир геть. І все на своїх місцях. У, тепер, тепер переходимо до суперлиходіїв. Габріель Агрест. Або монарх, або темний бражник, або просто бражник. Нуру. Хай повстануть темні крила. І все. Я взяв звичайного бражника. І тепер це на своє місце. І останнє. Тев... Темна пташка. Або Маюра. Дусу розпускай пір'я. Дуже гарний неї костюм. Він такий якийсь продуманий. І в неї дуже гарний віяр. Так, цей бук закінчений, і в мене є ще один бук. Ждіть другу частину завтра.